Всім привіт! А в мене сьогодні невеличкий експеримент. Будемо робити домашню нутеллу. Беру 150 грам свіжого молока, додаю 3 столових ложки цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру і 2 столових ложки какао. У мене какао дитяче в гранулах, воно також кажуть, що підійде. Перемішуємо. Перемішала. Далі беру 200 мл рафінованої олії. Виливаємо нашу суміш сюди. І додаю горішки. Горішки в мене арахіс, я його підсмажила. Тут 50 грам. Додаю. Далі беремо блендер і ретельно взбиваємо. Ось і все. Подивіться, яка густенька. Після того, як відправимо в холодильник, наша нутелла стане ще густішою. В холодильнику, кажуть, можна зберігати до місяця в закритій тарі скляній. Дуже вже хочеться спробувати. Чудовий смак. Це круто. Спробуйте приготувати. Дуже легко і дуже смачно. Всім дякую!